Коли ми потрапляємо в нове місце, де все чуже і незнайоме, найбільше бракує не мови чи речей, найбільше бракує я йду друга. Додому я була у моєї подружки на вечірці, а тепер я йду додому. Що це була за вечірка? Прощальна. Прощальна. Але вона ще до мене гостя прийде. Так. Тепер ми йдемо вниз. Можна сказати, <головіка> навіть котимся з такої гори. Легче тут бізати. Ні, тут можна куворком хіба що. <головіка> на вечірці було дуже класно. Я зняла на відео вас. Як ви танцювали, як ви співали. <головіка> Я потім вставлю сюди кадри. we and fears. Who comes? Wenn wir unseren Zaun und ihn nicht verlieren. Куди йдемо? До моєї подорожі. Прощайна вечірка. Mm -hmm. Вона живе дуже-дуже високо. Дуже високо. Це треба машину мати. Це треба машину мати, так, у нас нема машини. Мусимо йти пішки. Або якогось коня. Коня теж варіант коня. Ось так люди високо живуть. І доводиться кожен день дітям до школи туди ходити вниз і назад. Це можна здуріти. Так, кожен день ходити в школу і назад. Попередній раз, коли ми сюди йшли, нас запросили на день народження. Ми ще не знали, яка дорога нас чекає, який маршрут нас чекає. І поїхали сюди на електросамокаті. Насправді електросамокат у нас дуже потужний, дуже потужний. Він віз нас вгору до останнього. Тут ми ще їхали на ньому, а далі вже змушені були його покинути. Надзвичайний просто підйом. І це ще не кінець. Треба йти вище і вище. О, в попередній раз ми сюди доїхали самокатом і все, так? Да? Чекаєшся, бо я не знаю, може в тебе багато енергії, в мене не так багато. О, такий крутезний спуск, ну просто невероятний. А люди так живуть все життя. І все життя ходять. Тут не їздить транспорт, жоден автобус. Не спустишся велосипедом, не заїдеш велосипедом, який би велосипед у тебе не був. Або автомобіль, або ніжечки. Ось так, люди. Коли вас у Швейцарії запрошують в гості, майте на увазі. І Google Maps показує вам, що вам іти 20 хвилин. Це Малія. Сестра. Бабу, сістера, це, сестра, То це Давай. То це не означає, що ви будете йти 20 хвилин. Нохніман? Ти діерсте? Варятіфуса! Тепер настав час прощатися. І хоча ми розуміємо, що це життя, що шляхи людей розходяться, все одно залишається сум, бо ми відпускаємо не просто знайомих, ми відпускаємо тих, хто був частиною нашої історії. Ми дуже вдячні. За ці спільні моменти, за те, що Малія стала для Каті справжньою опорою у важкий період, за те, що наша донька мала поруч справжню подругу. Ми будемо сумувати, Катя буде сумувати, але справжня дружба не зникає з відстані. Вона залишається у серцях, у фотографіях, у відео. У всіх тих моментах, які вже ніхто не зможе у нас забрати. І хоча наші дороги тепер розходяться, ми будемо щиро сподіватися, що вони ще колись перетнуться.